Добрий день, любі друзі! Зараз розповім вам одну історію. Ця історія трапилась у переддень Різдва, коли на вулиці стояв сильний мороз і люди хотіли чим швидше заховатися в теплих будинках і прикрашати гілочки ялинки, які мали чудовий аромат. І тільки одна маленька дівчинка не поспішала додому, тому що їй не було куди йти. Замерзлими пальчиками вона тримала невелику коробку, в якій лежали сірники. Даремно дівчинка пропонувала їх перехожим, вони пробігали повз неї, щось незадоволено бурмочучи.
Купіть сірники, будь ласка. Можливо, ви купите сірники? А вам треба сірники, будь ласка. Купіть сірники, благаю вас. Різдво, Різдво, де ж я чула це? Цікаво, що це таке за свято, що всі сьогодні його святкують? Хто та людина, яка сьогодні народилася? Ой, як холодно. О, як же я змерзла. Я б зараз би не відмовилась трішки поїсти. Треба продати сірники. Але я не можу їх просто так використати. Я повинна їх продати. Але ж так холодно. Ну, хоча б один.
Ти що, пожежу вирішила зробити? Негайно припинила гратися з вогнем. Швидко біжи додому.
Але в мене немає дому, пане. Можливо, ви купите в мене сірники, і я зможу піти до пекаря за рогом купити собі трішки хліба. Будь ласка, вибачте, а як вас звати?
Я пан Злість, і мені байдуже, чи голодна ти чи ні.
А можливо, ви знаєте, що сьогодні за свято? Що сьогодні, кажуть, святкують Різдво? Що це таке? Хто сьогодні народився?
Замовкни, никчемне дівчисько. Я не збираюся тобі розповідати, хто сьогодні народився. Я боюся це ім'я, не дратуй мене.
Цікаво, чому пан Злість так боїться того, хто сьогодні народився? Що в цьому імені такого? Ех, як холодно, як же хочеться їсти. Треба якось продати хоча б декілька сірників. Пане, пане, вибачте, купіть, будь ласка, сірники.
Як ти мене назвала? Я не якийсь там пан. Я пан хитрість.
О, пане хитрість, можливо, ви все-таки купите в мене сірники. Вони вам подарують трішечки тепла, а мені допоможуть купити трішки хліба.
Мені потрібні сірники, але в мене зовсім з собою немає грошей.
Можливо, хоча б декілька монет.
Вдома є, а з собою нема. Давай мені свої сірники, а завтра з тобою зустрінуся і віддам тобі гроші.
А можливо, ви знаєте, хто сьогодні народився? Я чула, що сьогодні Різдво. Хто це?
Не смій називати це ім'я! І тим паче цей день. Я ненавиджу це більше всього на світі.
Боже, як же холодно, як хочеться їсти. Ну, можливо, хоча б один сірник допоможе мені зігрітися. Пані, пані, купіть, будь ласка, сірники, благаю вас.
Дівчинко, мене звуть пані Байдужість, а не пані Жадність, так що відчепись від мене.
Ну, будь ласка, будь ласка, купіть мені сірники.
Чш! Геть з моєї дороги, мені все одно, так що відстань.
Але вони допоможуть мені трішки поїсти. Будь ласка, купіть, благаю вас, ну жальтесь.
Та зрозумійте вже, мені байдуже. Все.
Можливо, почекайте, почекайте. Можливо, ви знаєте, хто сьогодні народився? Я чула, що сьогодні Різдво. Хто це?
Негідниця, ану геть взагалі з моєї дороги, щоб більш не задавала таких запитань, тому що я цього імені боюсь найбільш у світі.
Ой, як холодно. Ой, як хочеться їсти. Ой. Чому? Чому всі навколо сьогодні вітають один одного? Чому дарують подарунки? Ех, напевно, йому зараз дуже весело і він не має ні в чому потреби. Ох, а мені зараз за подарунок хоча б маленький кусочок хліба. Ох. Пані, пані, купіть, будь ласка, сірники.
Це ти зараз мені чи мені почулося?
Вам треба сірники?
Дівчинко, все, що мені потрібно, мені привозять самісінько додому, а все тому, що я графиня гордість.
Ой, вибачте, графиня Гордість, пробачте, я не хотіла.
Нічого, нічого страшного, нічого страшного. Я дам тобі монетку, от ось цю, знаєш, ось там.
Дякую вам велике, з Різдвом!
Що? Не смій мене вітати із цим святом, я його терпіти не можу.
Пане, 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 пробачте, я не знаю, як вас звати, але десь тут повинна лежати моя монетка. Ви не бачили?
Дивно, мене всі знають. Я власник цього магазину. Ця територія належить мені.
О, можливо, тоді у вас є хоча б декілька монет дати мені, і я зможу піти до пекаря, купити собі трішки хліба. Я дуже, дуже голодна, будь ласка.
Ба що захотіла? Монети. Ти що, думаєш, вони на деревах ростуть? Вони мені самому потрібні.
Але сьогодні Різдво, і всі, кажуть, дарують один одному подарунки. Можливо, ви також хочете.
Зараз розігнався. Пішов тобі подарунки купувати. Мені мої гроші дорожчі.
Ну, можливо, ви тоді знаєте, хто сьогодні народився? Як його звати?
Чуєш, ну я на тебе вже багато часу витратив. Мій час, ну коштує грошей. Де геть обідранка. Я просто ненавижу Різдво.
Боже, як холодно. Ой, Боже, я не змогла продати жодного сірника. Я не знаю, що сьогодні за свято. Я не знаю взагалі, хто сьогодні народився. Я не знаю, як його звати. Ех, можливо, йому немає діла до мене. Боже, як холодно. Можливо, хоча б трішечки зігріюсь. Ох. Ні, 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 ні. Почекайте, почекайте. Я не встигла все розгледіти. Пані, а ви хто?
Я пані Любов. Сьогодні моє свято. Не бійся, тут тебе ніхто не образить.
Дякую, пані Любов, що допомогли мені. А можна я тут залишуся ще? Тут так добре.
Так, звісно.
А скажіть, будь ласка, а всі ті пани і панове, що сьогодні мене відкинули, вони такі нещасні. А що з ними буде?
Вони нікого не любили, тільки себе, але вони зможуть змінитися, якщо приймуть мене.
Ого,
Я тебе познайомлю зі своїми друзями. Тут є і радість, і віра, і смирення.
Наша історія.
як класно у вас тут. Я дійсно ще хочу у вас тут залишитися. Мені тут дуже добре.
Залишайся. Господь послав мене на цю землю саме задля цього.
Ну, от і все. Наша історія йде до кінця. Дівчинка зустріла справжніх друзів, знайшла дім. Вони піклувалися про неї, і вона також навчилася робити добро. Любов жила в її серці, і наша дівчинка намагалася допомагати іншим, як одного разу допомогли їй. Я думаю, що вона ще зустріне на своєму шляху і пані Байдужість, і пана Хитрість, і багато інших, але вона зможе розповісти їм про любов, добро і віру. І, можливо, вони теж зміняться і стануть щасливими, тому що на Різдво все можливо.
З Різдвом!